Після тридцятого листопада, коли ми тут знімали наше відео, перев'язувальна мала зовсім інший вигляд. Олена Іванівна, скажіть, будь ласка, що вдалося зробити за цей час? Чи працює цей?
Перев'язано працює, працює кожен день, і вихідні, і в робочі дні. Ну, замінили скло на вікнах. Не, у нас тут не склопакети, а звичайне скло. Десь знайшли скло і замінили його. Ну, а це наше світло. Світломаскувальні <laughs> приладдя.
Угу.
Всі.
Чи є все необхідне для надання допомоги, перев'язувальний матеріал, ліки?
Достатня кількість у нас гуманітарної перев'язувального матеріалу гуманітарного складу, достатня кількість. Його вистачає, вистачає для надання на повний курс лікування. Навіть і, і, і пластирі, і марлі, і пов'язки для опіків. Всього досить. Антисептиків, всього досить. Дякуємо всім гуманітарним організаціям, які надають допомогу таким лікарням, як ми.
Хірург Олена Іванівна Бойко, прокоментуйте, будь ласка, наскільки готове це приміщення для того, щоб проводити операції?
Приміщення підготовлено, я хочу сказати, краще, чим ми чекали і від, від, цієї, від цієї, цієї перебудови. По-перше, покраска стін проведена, підлога зроблена кафельна, все переділене, операційна із столами, із перед столом для інструментарій і апаратурою анестезіологічною знаходиться у цій стороні. Це передопераційна, яка також забезпечена всім необхідним для проведення стерилізації рук, обробки рук, обробки інструментів.
Серед відділень, які
Перев'язки проводяться в іншому.
постраждали найбільше, це перев'язочна хірургічного відділення. Ось ми сьогодні прийшли в понеділок вранці, тут наводять порядок, домітають, довиносять все, що залишилось. І ось перев'язочна без вікон, прикрита. Олена Іванівна, завідувача хірургічним відділенням, розказує, як вони сьогодні працюють в таких умовах. Олена Іванівна, що вам вдається сьогодні робити?
Сьогодні ми навіть приймаємо хворих уже сьогодні. Поробили перев'язки, простерилізували інструменти, які час підійшов для стерилізації, медичний, медичну білизну прибираємо, підмиваємо, домиваємо, кое-що підкрашуємо, десь заліплюємо, закриваємо прогалини у віконних пройомах. Ну, питаємо якось, питаємося якось зберегти тепло для того, щоб було більш-менш комфортно і персоналу, і хворим, які до нас приходять.
І продовжуєте прийом хворих, так?
Продовжуємо.
І лікування тих, що у вас лікували.
Лікуємо тих, що залишилися. На сьогоднішній ранок у нас було одинадцять хворих, які лікувалися хірургічно, потребували, да, перев'язки,
Потребували, так, хірургічного. Ну, у вас є зараз місце, є місця, де можна проводити перев'язку, стерильне, як все є.
крапельниці. Є місця, є, є місця, обладнана перев'язувальна кімната на території операційного блока, там чисто перев'язана, ми її там зараз проводимо там перев'язки.
Угу.
Там внизу у нас мала операційна, де ми також проводимо перев'язки амбулаторним хворим, ті, що там повертаються до нас.
Ну, тримайтесь, ми звертаємося до всіх, хто може допомогти нашій лікарні, бо я бажаю нікому в лікарню не звертатися, але якщо таке трапляється, то всім разом треба теж допомогти закладу, який десятками років рятував нас, наше життя, життя наших близьких.